Вітаю вас! Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. На другий день повномасштабної війни українська журналістка і телеведуча Катерина Трушик дивом вирвалась разом із шестирічним сином із Бучі. Важкими шляхами дісталася Ізраїлю, де на неї чекала старша донька. Ця країна надала їм прихисток, люди оточили турботою та любов'ю. Але вранці 7 жовтня 2023-го війна знову наздогнала Катю, тепер вже в Ізраїлі. Далі її історія двох воєн.
Я відчула прям такий флешбек. Я наче повернулася в 24 лютого від всього цього жаху. І коли я сину сказала, що треба швиденько зібрати свій рюкзачок, щоб якщо зазвучить сигнал тривоги, нам треба бігти буде в укриття. Він зібрав, але він почав відразу говорити про те, що ми зараз поїдемо, пішли в укриття зараз, я не хочу чекати сигналу. Тобто в нього почалася така паніка. Ну, він певні події пережив в Україні, тому, звичайно, цей травматичний досвід дуже впливав.
До Ізраїлю Катя приїхала на початку березня. Тут навчалась її донька.
Вибору іншої країни в мене просто не було. Я розуміла, що і чоловік мій сказав, що я маю дістатися до Ізраїля і бути там, щоб діти, власне, були разом, і разом ми, звичайно, сильніші і разом простіше.
На цьому фото шестирічний Михайлик загорнутий у жовто-блакитний прапор. Втомлений хлопчик вийшов з літака в аеропорту Тель-Авіва разом із мамою. Вони сподівалися, що в Ізраїлі розпочнеться новий етап в житті їхньої родини.
Коли ми приїхали, в нас одна маленька валізка, в якій були, зокрема, тільки там кілька речей мого сина і аптечка, і все. У нас не було нічого. Ми от в чому вибігли, в тому і були. І вони дуже допомагали. Там, хто посуд приніс, хто постіль, хто взагалі меблі якісь, хто чим міг, тим допомагав. Надалі ми взагалі сформували таку спільноту. Були благодійні акції, щоб підтримати українських військових, українських дітей, і ми збирали багато коштів для різних фондів.
До Ізраїлю Катя з сином приїхала з Бучі. Вони евакуювалися на другий день повномасштабного вторгнення. Ті дні вони з сином згадують із жахом і навряд чи зможуть колись забути.
Ми виїжджали 25 лютого, але в Бучі вже були досить активно вибухи, тобто 24-го ми просто побігли до сусідів у підвал, так як в нашому будинку підвалу немає. І в ніч з 24 на 25 ми вже були там, і всі гуртом, там нас було людей 20, багато дуже дітей, ми спали там просто на підлозі, таким чином ховаючись. Чоловік мій був вже в обороні. Він 24 лютого, власне, став в оборону Бучі, Ірпеня. І за його проханням ми вирішили виїжджати.
Далі була важка дорога на Львів, потім Трускавець, румунський кордон, родина переходила пішки. Знесилені та втомлені, вони були дуже розчулені тим, з якою теплотою і турботою їх зустріли румунські волонтери.
З румунської сторони там було обладнано такий просто пункт допомоги. Ми тільки перейшли кордон, на нас кинулися просто волонтери, почали вкривати нас пледами, пропонувати чай, якусь їжу. Тобто, така турбота дуже відчувалася. І мій шестирічний син каже: «Матуся, ми тепер тут будемо ночувати». І він це сказав так вперше спокійно і вже так розуміючи, приймаючи всю реальність, бо попередні всі рази він постійно просився в своє ліжечко, я хочу додому, я хочу в ліжечко. Тобто він, напевно, не розумів всього того жаху, що ми пережили.
Майже 600 днів Катерина з сином прожили у Хайфі. Це місто, як і країна, стало для них другою домівкою. Аж раптом над їхнім новим домом знову полетіли військові літаки.
І коли почалося 7 жовтня, почалася війна в Ізраїлі, то українці, українські євреї, наша спільнота, скажімо, назвімо її так, ще більше почали гуртуватися. Зокрема, в квартирі, яку ми знімали там, не було укриття, кімнати укриття такої, мамад вона називається. То наші друзі, в яких було це укриття, запросили нас просто до себе, і ми майже тиждень жили в них.
Майже тиждень нової війни, невизначеності і нових страхів. Знову переживши вибухи та бомбардування, шестирічний Михайло попросився додому, в Україну, до тата.
Цей прапор приїхав з нами назад в Україну, і для нас це така дуже така сімейна реліквія вже. Бо прапор бачив багато чого, і ми його брали на всі наші акції підтримки України. Тобто прапор такий наділений великою силою.
Я приїхала в Україну в свій день народження. Вперше в житті я так свідомо і так сильно загадала бажання, щоб була перемога і мир і в Україні, і в Ізраїлі. Бо ці обидві країни мені рідні. І я сподіваюся, що це настане дуже-дуже скоро. Принаймні, я так забажала. Тож, чекаємо перемоги.
Від початку нападу Хамас на Ізраїль вже загинули більше двох десятків українців. Серед них є і діти. Мама, чоловік і брат. Тетяна Ластович втратила на війні трьох найрідніших людей. Усі азовці. І кожен герой. Тетяна виїхала з окупації вагітна третьою дитиною. Доносила її, приймаючи звістки про смерті. І тепер живе так, щоб рідні, які загинули за Україну, бачили з небес, що вона нездоланна. Поцілувала чоловіка, попрощалася з мамою. Часу на розпач не було. Всі в родині військові звикли підкорятися наказам. Олексій – водій-механік, мама – психолог полку «Азов». Обоє відбули до своїх підрозділів. Тетяна лишилася сама з двома маленькими дітьми, вагітна, на 7-му місяці.
Ми вже чули вибухи, вони ставали дедалі сильнішими, двихтіло так, що в нас будинок трясло будинок просто.
Вже 25 лютого Тетяна з дітьми виїхала з селища Ялта, що під Маріуполем, до Енергодару, і опинилася у блокадному місті. Попри небезпеку, трималася спокійно, хоча знала, окупанти кинуть її на підвал, якщо довідаються, що вона сестра снайпера Азову Барета.
Він був дуже результативним і, можна сказати, одним з кращих. Після його загибелі ми зрозуміли, що Юра був чимось надзвичайним, тому що хвиля радості такої з тої сторони, що ми просто були шоковані.
Юрій – розвідник і снайпер Азову на псевдо Барет, загинув на Донеччині у 2018-му. Але росіяни надовго запам'ятали його постріл.
А вот этот боец, он только что с улыбкой рассказывал о своем доме в Зеленограде, отстреливается в последний раз. Через минуту, всего в метре от нас, его достает снайпер.
Зв'язки Тетяни з Азовом, на щастя, росіяни не розкрили, і наприкінці квітня з великою пересторогою вона зробила спробу виїхати з окупації. Через численні блокпости, на яких перевіряли і грабували, вона з дітьми дісталася пункту, який охороняли кадирівці. Вони не пропускали жодної автівки.
Вони були шоковані, вони не очікували, що до них машина поверне. І водій почав так різко на нього нападати, що, мол, у мене тут рожає уже все, діти маленькі, щас тут родить прямо в машині. Ну, Почав паніку наганяти, і вони такі, ну, розтірялись і махнули рукою, мов, проїжджайте, вас там все одно не пропустять. Ми ж то розуміємо, що далі українські блокпости нас пропустять.
Знайти друзів і прихисток в Запоріжжі Тетяні допомогла патронатна служба. Жінка от-от мала народити. Ім'я дитині Ілля дав Олексій, але свого сина він так і не побачив. За 3 тижні до його народження Олексій загинув. Тепер Таня мусить бути для дітей і за маму, і за тата, і не має права нічим виказувати свій біль.
Важко, важко, бо він був підтримкою, опорою, він завжди був поруч, і він був людиною, якій можна було і пожалітися, і поплакатися, і, не знаю, там, все, що завгодно.
Триматися допомагала мама. Навіть перебуваючи в підземеллях Азовсталі, вона піклувалася про дочку. І Таня дослуховувалась до її порад, намагалася бути з нею на зв'язку.
Потім зайшла в Telegram і в одній з груп побачила фотографію, на якій було зображено тіло мами моєї і ще одної дівчинки, яка загинула разом з нею.
Потужна вибухова хвиля прошила бункер. Жінок силою відкинуло до стіни. Вони загинули миттєво. Свідомість Тетяни відмовлялася приймати все нові і нові удари долі.
Без дому, без нього, без мами, непонятно, що робити далі. І воно все сприймалося як просто нереальний сон. Просто якийсь фільм, ну, фільм жахів у сні все.
Свого сина Іллю Тетяна народила в Запоріжжі. І ніяк не очікувала, що на її виписку з пологового приїде стільки людей. Евакуйовані з Азовсталі поранені бійці, побратими Барета. Вони дали їй відчути, що Азов – одна сім'я, а вона – її частина.
Да, я була шокована через те, що, ну, війна, я розумію, хто там буде зустрічати якусь там вагітну, ну, тобто явно не на часі, хлопці воюють. А тут вони так прийшли всі.
Зараз до Тетяни звертаються жінки, які, як і вона, втратили рідних. Вона консультує їх щодо оформлення документів і допомагає їм опанувати себе і жити далі. Скульптура завжди була невід'ємною частиною життя Анатолія Куща. У миті радості вона надихала, у буремні часи надавала сил. Його роботи відомі кожному, хто хоча б раз бував на головній площі країни. Архангел Михаїл, пам'ятник засновникам Києва та монумент незалежності, Україна Оранта. Вона ж стала символом уже України воюючої, оскільки її кадри під час першої повітряної тривоги в Києві облетіли всі телеканали світу.
Про повномасштабне вторгнення, допомогу армії та мистецтво під час війни заслужений скульптор України Анатолій Кущ розповів в історіях війни. Київ. Виставковий зал Академії мистецтв України. Тут на відкритті персональної виставки Анатолія Куща зібралось чимало людей та преси. Серед експонатів є давні, вже знайомі киянам барельєфи, а також є й нові, до створення яких автора підштовхнула війна.
Портрет, який може стати взагалі, як голова окремо, стати пам'ятником. От, наприклад, як зима Україна 2022 року, яку ми пережили, і кожен з нас може подивитися, що з нами було і як воно. Ви можете назвати це Маріуполь, можете назвати це Буча, і ви побачите цей образ.
Скульптурний портрет, у якому жінка-мати навіки застигла в холодному лютому 22-го, передає біль і страждання, які пережили цивільні в окупованих містах під обстрілами та бомбардуваннями. Сам автор повномасштабну війну зустрів у Києві.
Для мене цей трагічний день розпочався з того, що пішло бомбардування. Мало того, я бачив, як літали над моєю хатою. Воно літало і збивали отут над Володимирською гіркою збивали щось там, не знаю, чи ракети, чи безпілотники, які потім ошмьотки летіли туди на Дарницю.
Замість того, щоб думати про смерть або ховатися в бомбосховищі, він ледь не щодня йшов до своєї майстерні та працював. Тільки там Анатолій Васильович знаходив спокій. Художник народився у повоєнному Києві, тож бомбардування рідного міста краяло йому серце. Він каже, завжди відчував, що ця війна неминуча.
Знаєте, з дитинства знав, що рано чи пізно ми будемо воювати з Росією. Ми воювали 300 років. Просто ми ніколи не доводили це до кінця. Ми перемагали і тут же лишали їх. В даному випадку я вірю, що ми переможемо і ми доведемо нарешті один раз до кінця.
На виставці представлені 47 скульптур і 35 рельєфів. Серед них багато портретів українських державотворців, митців та письменників.
Ну, здається, я, але дуже давній. Тут автор Анатолій Кущ написав, що це 91-й рік. Таке я був, бачите, характерник, виразний дуже хлопець.
Письменник Василь Шкляр прийшов підтримати свого друга-скульптора, з яким дружить майже 40 років.
Ну, мені він видається трохи замкнутим, можливо, для такого потужного митця так би і має бути. Він не у всьому В нього не розхристана душа, він такий стриманий, але за цією зовнішньою стриманістю відчувається океан емоцій, який нуртує десь там всередині і потім виливається в такі прекрасні роботи.
Ось цю роботу Анатолій Кущ присвятив другові, його найбільш культовому роману «Чорний ворон», який був неодноразово екранізований.
Мені здається, що вона теж дуже вдала. От є такий цікавий момент, що коли ви дивитеся фото скульптури, ви її не так сприймаєте, а коли ти її бачиш отак вже у натуральному вигляді, тоді зовсім інше враження.
Не зміг не прийти на відкриття виставки ще один давній друг художника, кінорежисер та сценарист Роман Балаян.
Давно знаю, давно уважаю, давно интересуюсь. Толя такой замечательный реалист. Знаете, никак с этой позиции не сходит ни назад, ни вперед. И это, по-моему, замечательно. Я с удовольствием, я порадовался, что у него выставка. Дай Бог ему здоровья и успеха.
Автор не відходить від дуже дорогого для нього ескізу монументу незалежності України, з якого видно, що пам'ятник насправді не завершений. Роботи припинилися у 2001 році. Проте митець мріє, що зможе завершити справу свого життя після нашої перемоги.
Монумент не завершений. Ми бачимо тільки дві точки: засновники Києва і, ясна річ, колону, яку вінчає Україна, значить, Аранта. Але мусило бути музей державності, я кажу ще раз, який мусив бути пантеон державотворців. Зараз велика і страшна війна, вона закінчиться. Закінчиться нашою перемогою. Я в цьому не сумніваюсь ні хвилинки. Тому мені хотілося б, щоб оцю от композицію засновників Києва урівноважила композиція, присвячена перемозі нашій, цій тяжкій війні, в якій ми, ясна річ, переможемо. І живу я, і думаю, що свою мрію цю я виконую, Майдан буде довершений, монумент з музеєм буде зроблений во славу України.
Багато хто з нас поставив свої поточні справи та колишні досягнення на паузу. Зараз усіх об'єднує лише рух до перемоги. А після того, як наші воїни виженуть ворога та звільнять усі наші землі, ми знову зможемо творити, подорожувати та втілювати найзаповітніші мрії.
Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.